Сенс життя, як я вже зазначив, це питання екзистенційне, це питання, для чого я живу. Покликання – це спосіб пройти цей шлях саме так, як це можу зробити лише я, і за тим сценарієм, який буде для мене якнайкращим з точки зору Бога. У Біблії є такий, такий текст, такі слова у сто тридцять дев'ятому псалмі. Цар Давид говорить, що коли я був ще в маминій утробі, коли я був лише зародком, я був на стадії ембріонального розвитку, так скажу вже сучасними поняттями, Давид говорить, твої очі, Боже, вони бачили мене. Вони вже бачили всі дні мої ще до того, як кожен із них, будь-який з них став реальністю. Тому, коли дитина знаходиться ще в маминій утробі, Бог вже бачить, яким може скластися життя цієї дитини, що може статися із нею, яка може бути її життєва дорога. І ще там, ще на рівні зародку, а ми віримо, що життя людини починається з моменту зачаття, вже Бог бачить цю дитину як особистість і закладає у неї всі необхідні дари, таланти, здібності, потрібні для того, щоб людина прожила все своє життя, маючи все необхідне і маючи можливість в цьому житті здійснити Божі задуми, Божу волю, Божі плани. Відповідно, я думаю, що кожен із нас, він в першу чергу повинен заглянути у своє власне серце і подивитися, а чим Бог вже від мого народження, від моїх стартових якихось передумов мене оснастив, що він вже мені дав, якими є мої дари, якими є мої таланти, якими є мої природні схильності. Хтось вже від народження схильний до техніки, хтось вже від народження схильний до гуманітарних наук, а хтось вже від народження схильний до того, щоб бути комунікатором. І тому, от, наприклад, з позиції батьків, я як батько розумію, мені не треба вигадувати для своїх дітей, ким їм бути. Мені не треба нав'язувати їм свою точку зору стосовно їх майбутнього. Все, що мені потрібно, це розпізнати, а що там уже Богом закладено. І допомогти цим а, закладеним речам, цьому потенціалу максимально розкритися і максимально реалізуватися. Відповідно, так само і стосовно себе. Коли е, я підростав і коли е, я пробував себе е, в тих сферах, які були для мене цікавими, які природньо викликали мій інтерес, я бачив, що щось мені вдається краще, щось вдається гірше, у чомусь я відчуваю насолоду і задоволення, щось е, е, робиться через не можу або через навіть інколи через не хочу. І я вірю так, що людина, вона може бути успішною тільки в тій сфері, в якій вона е, відчуває радість і в якій вона відчуває себе в, в прояві своїх дарів, талантів і можливостей.
Якщо ми візьмемо ведмедя, його можна навчити їздити на велосипеді, але він ніколи не стане олімпійським чемпіоном. Відповідно, якщо, наприклад, візьмемо по десятибальній шкалі, в когось музичні здібності по десятибальній шкалі починаються там з сімки, а в когось вони починаються з двійки. І кожен із них, із цих двох людей, докладе однакових зусиль. Хтось докладе три пункти, і хтось інший докладе три пункти. Тільки в одного з сіми стане десять, а в іншого з двійки все одно стане п'ять, і він, навіть докладаючи зусилля, не вийде на рівень а, ось того старту, з якого починала людина, обдарована від самого дитинства, від материнської утроби, я сказав би більше, від Бога, від Божого задуму. Тому що людина має знайти своє, вона має знайти себе, не бути чиєюсь копією, не робити щось тільки тому, що це зараз модно, або тому, що це зараз престижно, а стати самим собою.